Metal Gear Rising Revenge. Коли меч говорить голосніше за слова. Ви чуєте це? Гітарний риф розриває простір, вибухові ефекти засліплюють, і ось він, Райден. Кіборг-вбивця, що вривається на поле бою з блискавичною швидкістю. Один розмах меча, і ворог розпадається на мільйони частин. Це не просто гра, це адреналіновий шторм, який накриває вас із головою. А тепер питання: що, якщо вам дадуть можливість розрізати все – метал, ворогів, навіть власні сумніви? Відповідь: Metal Gear Rising Revengeance. Гра, що не просто кидає виклик вашій реакції, а змушує відчути справжню ейфорію від бою. Сюжет та атмосфера. Світ після Metal Gear Solid 4. Війни ведуться не за території, а за інформацію та вплив. Кіберсолдати стали реальністю, а корпорації, що їх контролюють, змінюють політику, мов маріонеток. Посеред усього цього хаосу Райден, колишній дитячий солдат, тепер кіборг-воїн, що бореться за справедливість.
Just doing our job, Mr. Prime Minister.
Але це не історія про героя в білому плащі. Так. Це історія про пошуки себе в світі, де людяність вимірюється не серцем, а гостротою леза. Тут немає довгих політичних монологів, як у класичних частинах серії, натомість є динамічний кіберпанковий сюжет із вибуховими поворотами та епічними битвами. І коли Райден вимовляє свою знамениту фразу «Jack is back», ви відчуваєте, ця гра не боїться бути божевільною. Геймплей – справжній феєрверк. Якщо ви втомились від повільних бойових систем, забудьте про них. Тут швидкість настільки шалена, що ви не встигнете навіть зітхнути. Ключова механіка – ZANDATSU. Натискаєте кнопку, час сповільнюється. А ви розрізаєте ворога як хочете. Горизонтально, вертикально, по діагоналі. Можливості безмежні. А парирування – це не просто блок, це справжнє мистецтво, зустрічний удар, що перетворює вас із жертви на мисливця. Якщо ви думаєте, що можете просто натискати кнопки навмання, приготуйтесь до поразки. Гра змушує вас вдосконалюватись, ставати кращим, діяти чітко, швидко та безжально. Саундтрек, який розриває мозок. Те, що робить Metal Gear Rising ще більш шаленою, це музика. Rules of Nature, It Has to Be This Way, The Only Thing I Know For Real – це не просто треки, це чиста енергія в аудіоформаті. Гра підлаштовує музику під бій. Чим ближче до перемоги, тим голосніше вокал. І це змушує вас відчувати, що кожна битва – це клімакс голлівудського бойовика.
Боси та епічність битв. І ось головний атракціон – це боси. Кожен з них – це унікальний виклик. Монсун – майстер нанотехнологій, який буквально розпадається на частини, ухиляючись від ударів. Memes the dna of the soul. Самуель Родрігес – кіберсамурай, що змушує вас освоїти бойову систему на всі 100%. Сенатор Армстронг – фінальний бос, що міг би очолити будь-який мем-фестиваль. Наномашини, синку! Кожна битва – це тест на реакцію, терпіння і вміння використовувати механіки гри на максимум. А ось про графіку та стиль: гра вийшла в 2014 році. Так, доволі давненько, але виглядає круто і сьогодні. Візуальний стиль – це кіберпанк, залитий неоном з металом. Анімація атак плавні, спецефекти вражаючі, це справжній стиль у чистому вигляді. І давайте на кінець. Ця гра це не просто гра. Це вибуховий коктейль з адреналіну, стилю та музики, що не відпускає вас до самого фіналу. Це гра, що змушує кричати від захоплення після кожного переможного удару. Якщо ви шукаєте екшен, який не дасть вам ані секунди відпочинку, ви його знайшли. А що ви думаєте про гру? Напишіть у коментарях і не забувайте, Rules of Nature грає голосніше, коли ви натискаєте лайк.